Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україну не можна приймати до Європейського Союзу, оскільки це призведе до війни, навіть якщо весь Брюссель повернеться з ніг на голову. Бо ж, за його словами, якщо Україна вступить в Євросоюз, це означатиме порушення балансу сил між Заходом та Росією.
Україні не можна дозволити вступити до ЄС навіть тоді, коли весь Брюссель стане догори дригом, бо це призведе до імпорту війни в Союз. Основний фокус угорської дипломатії має бути на підтриманні регіонального миру. Потрібно укладати мирні союзи з усіма можливими сторонами і бути спроможними себе захистити. Витрати на оборону вже досягли 1750 мільярдів форинтів.
До нашої розмови долучається Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України. І з ним ми, власне, поговоримо, мабуть, що й про Орбана трохи, оскільки вже на ньому зійшлася наша зустріч. Ну і, звичайно, поговоримо про російські герані, дитячу працю в Алабузі і погрози Російської Федерації, які наявні на сьогодні. Пане Іване, якщо дозволите, хочу запитати вас, що ви думаєте про нові заяви Віктора Орбана? Вони не то щоб дуже нові, але кожного разу все прогресивніші і прогресивніші.
Вітаю, радий бачити, дякую, що запросили. Дивіться, з приводу пана Орбана, це дійсно цікавий персонаж, але він, дивіться, попри те, що він робить дійсно гучні заяви, що він максимально антиукраїнськи налаштований, ну, він диктатор, скажімо так, в Європейському Союзі, скільки, більше 10 років знаходиться при владі, але через це не є країна, яка має істотний вплив на Європейський Союз. Так, є рішення, які ухвалюються колегіально, питань немає. Є моменти, де Віктор Орбан разом з паном Фіцо може <clears throat> блокувати ухвалення тих чи інших рішень, які стосуються України. Звісно, якщо б не було на політичному горизонті пана Віктора Орбана, була б людина більш поміркована, то Україні, можливо, було б на порядок простіше. Але ще раз, це не заможна країна, це не дуже велика економіка. І от, можливо, я неправильно почув, але було сказано, що витратив 1700 мільйонів форінтів, ну, як на мене було незрозуміло, ну, це ж там форінтів, я не думаю, що там це якісь величезні суми. Тому ще раз, сприймати дуже серйозно Віктора Орбана не варто, він відпрацьовує ті гроші, які заробляє в Російській Федерації, особисто він, його оточення, ну і сама держава Угорщина. Бо без доволі дешевої російської нафти, нафторесурсів, вони б не сильно витягли б свою економіку.